Як я фарбувалась у лагері.
Ну, да. Давай.
Ну давай. Да, это, надо ж, наверное, еще оно.
Ну да, корні такі стали більш коричневими.
Угу. Осветляется. Давай еще, а тут еще, ну это, еще и один эту.
Пакет?
Да.
Пакетик?
Пакетик.
Пакетик?
Швей.
Да. Румтур моєї кімнати. Тут є такий душ, навіть набагато більше душів. Тут є бойлер, тут є вікно, тут є скам'яничка, вішалка, є раковини, є я. Дійсно, правда? Якось так. Чому ми вирішили пофарбуватись у лагері? Тому що нам тут ще як мінімум три тижні, і це якщо ми попадемо у квартиру. Так що я купила палет, ну я вам вже показувала, який саме. Взяли і пофарбувались. Тут люди і стрижуться, і фарбуються. Тут люди роблять, так само живуть, як звичайні, тільки це все у лагері. Я пофарбувалась, і це прям незвично для мене, тому що з останнього разу, коли я пофарбувалась, це було звільнення Херсону одинадцятого листопада. От, якщо я не помиляюсь. Було одинадцяте одинадцяте, мабуть, так. І тепер я пофарбувалась. Тільки кор-, коріння, тільки коріння, але потім буде якийсь колір, або червоний, або рожевий. І якось так. А на цьому все. Нехай вам щастить і всім до побачення!